Привіт усім на моєму каналі! Мене звати Люда, і крім цього україномовного каналу я ще веду на YouTube англомовний та німецькомовний канали. Історія з вивчення іноземних мов почалася у мене відносно недавно, 4,5 роки тому. <laughs> Звичайно, я ще вивчала мови в школі та потім в інших навчальних закладах, але чесно, це було позорисько, а не справжнє навчання. В цьому відео я поділюся з вами своїм досвідом, методами, секретиками, як я навчилася вільно та правильно спілкуватися німецькою та англійською мовами самостійно, маючи дуже мало практики спілкування з іншими людьми. Першою іноземною мовою, яку я почала серйозно вивчати, є німецька. Почала я її вивчати у 23 роки, зараз мені 27, коли у мене з'явилася ціль навчатися музиці в Німеччині, тому що я професійна музикантка. Я знайшла для себе репетиторку, і ми займалися 3 рази на тиждень. У мене було дуже багато вільного часу, мотивації, тому що це було літо, і тому я присвячувала дійсно багато часу вивченню німецької. Це було приблизно по 4 години на день самостійного навчання кожного дня. Я вивчала та виписувала багато слів, робила купу граматичних вправ, завчала та розказувала на кожний урок німецькі тексти і робила це таки досить добре та впевнено. Але в чому прикол? Як тільки моя репетиторка починала говорити зі мною німецькою, ставила незаплановані питання, я губилася, мені було дуже важко відповідати. Моя репетиторка приділяла цьому приблизно 5 хвилин на уроці, і для мене це були найстрашніші 5 хвилин. 2 місяці активного вивчення німецької пройшли. Я добре розуміла граматику, добре розказувала завчені тексти. Але говорити німецькою спонтанно або вести якусь маленьку бесіду я не вміла. Потім у мене почалося навчання в музичній академії, робота в філармонії, і у мене вже було набагато менше часу на німецьку, та і жар її вчити просто пропав. Можливо, тому що я так і не могла нею говорити. Але все одно я приділяла німецькій десь 10-15 хвилин кожного дня. Березень 2020 року. Почалася пандемія. У мене відмінилась робота, навчання перейшло в онлайн, і у мене з'явилося багато вільного часу, щоб відновити активне вивчення німецької мови. Я почала все повторювати сама, вчила багато слів, завчала багато текстів, але потім зрозуміла, що моє навчання без сторонньої допомоги неефективне. Моя подруга порадила свою репетиторку з німецької, і ось перше пробне заняття. Я така впевнена, тому що ж стільки німецьких слів знаю, стільки текстів вивчала. Репетиторка одразу починає говорити зі мною німецькою, і для мене почався капздець. Мені було важко зліпити докупи 2 слова, і мене постійно виправляли. У мене було повне розчарування в собі. Але я надіялася, що при спілкуванні на уроці лише німецькою я таки зможу нею вільно заговорити.
Ми займалися один раз на тиждень, і так ми спілкувалися на уроці лише німецькою. Це було дуже важко, але я старалася як могла. Та прогрес був дуже маленький, і мені було некомфортно спілкуватися німецькою на уроці, тому що моя репетиторка виправляла мене, зупиняла на кожному кроці. У мене одразу збивався хід думок і з'явився страх робити помилки. Ну, тому що після кожної помилки мене зупиняли, виправляли і збивали з думки. Що це поганий метод викладання, до мене тоді ще не доходило. В той період я почала писати свої тексти німецькою, і моя репетиторка їх коригувала. Це виявився прекрасний метод тренувати свою граматику та використовувати лексику. Та я їх лише писала, насправді розказати толком не могла. Лиш потім до мене дійшло, що їх потрібно просто вивчати і просто собі вголос розказувати. Та знаєте, цього було мало. Говорити німецькою мені стало трішки легше, але все одно це було не те. Я зрозуміла, що потрібно щось радикальне, мені потрібно заговорити німецькою вільною, щоб мені не стало. Так як по психології я інтровертка і, якщо чесно, не дуже люблю нав'язливих розмов з людьми, особливо коли ти їх використовуєш лише для вдосконалення свого говоріння іноземною мовою, тому я не розглядала варіантів знайти німецьких співрозмовників в інтернеті. Потім до мене в голову зайшла ідея писати щоденник німецькою мовою. Отож, кожного вечора я сідала і писала про те, як пройшов мій день, які свої думки німецькою мовою. Я використовувала просту лексику, прості речення, без ніяких там наворотів. Звичайно, я використовувала перекладач, дивилася якісь слова, дивилася, як вони пишуться, їхні граматичні форми. Я зрозуміла, що говорити німецькою, будувати в голові граматично правильні речення мені стало легше. Я робила це все швидше та швидше. Ну, тому що в щоденнику я постійно повторювала фрази та речення, які я постійно вживала у своєму мовленні.
Ось ви можете побачити мій щоденник. Це чистовик. На наступний день я завжди все переписувала, так я повторювала матеріал ще раз. Дивіться, скільки я понаписувала. Ого-го! Почала я вести свій щоденник 11 липня, а закінчила 5 грудня. Але в мене була перерва в один місяць. Тобто 4 місяці я майже кожного вечора сідала за стіл і писала про свій день німецькою мовою. Це мене займало приблизно 30-40 хвилин на день, плюс десь 15 хвилин на переписування. А це зошит з моїми іншими текстами німецькою, вже більш на конкретні теми. І тут ви можете побачити, що я простим олівцем виправляла помилки, на які вказувала моя репетиторка.
В своєму щоденнику я робила якісь граматичні помилки, але вони були не дуже суттєвими. Я була хороша в граматиці. Але насправді ми мусимо робити помилки, саме з них потрібно вчитися. Неможливо говорити чи писати іноземною мовою одразу правильно. Кожного дня взнаєш щось нове, себе коригуєш і так поступово стаєш кращим. Але контроль є дуже необхідним. Коли в чомусь сумніваєшся, потрібно одразу себе перевірити. Але це робиться в домашній роботі, а також на уроці зі своїм вчителем Вінчі. Вона вказує на ваші постійні помилки, слабкості. А вже коли спілкуємось іноземною мовою в житті з іншими людьми, то розслабляємось і просто стараємось доносити інформацію. Паралельно до ведення щоденника я почала переказувати чужі тексти. Не завчати, а саме переказувати. Я читала кілька абзаців, виписувала та вивчала кілька нових слів, а потім переказувала прочитане так, як могла. Після цього я читала цей самий уривок ще раз і переказувала все це ще вдруге. Це було важко, але ефект був неймовірний. Але найбільший ефект для говоріння німецькою принесла мені одна методика, яку я сама придумала і цим горжусь, коли я почала готуватися до свого іспиту з німецької в Гьоте-інституті на рівень B1. В ті 2 місяці по певних обставинах я не займалася зі своєю репетиторкою взагалі. Розказую про цю методику покроково. Крок перший. Я вибирала якусь тему, наприклад, чи потрібен дітям телефон. Включала диктофон і говорила на цю тему 3-4 хвилини. До кожної такої розповіді у мене був план. Вступ, мій досвід, ситуація в моїй країні, плюси та недоліки і моя думка. Другий крок. Я слухала свій запис. <laughs> Було боляче слухати своє екання, заїкання, дурнуваті помилки. Але я аналізувала все це і потім розказувала це вдруге, але стараючись не робити ті самі помилки. Третій крок. Я писала текст на цю тему по такому ж плану. І я писала просто, але використовувала, звичайно, перекладач, щоб додати якоїсь нової цікавої лексики.
До речі, ось вони. Таких текстів я написала 21 штуку, і кожен текст приблизно на 2 сторінки.
Крок 4. На наступний день я вивчала цей написаний текст та переказувала його вголос. В той період я вже не писала про свій день німецькою, я одразу розказувала про нього вголос. Після 4 місяців ведення щоденника мені вже було просто це робити. Прийшов день іспиту B1, і ось остання частина говоріння. Я її здаю просто блискуче! Мені поставили 98 балів зі 100 максимальних, а за письмо, до речі, поставили рівно 100. Моя напарниця по говорінню на іспиті сиділа просто в шоці. Вона ще потім питала мене, як я так навчилася класно говорити німецькою. Потім після іспиту у мене ще був урок зі своєю репетиторкою, з якою ми не бачились 2 місяці. І вона теж була в шоці від мого говоріння німецькою. Вона навіть сказала, що нам вже немає сенсу займатися. Ну, тому що через кілька тижнів я вже мала летіти в Німеччину і вже могла б тренувати свою німецьку там. А знання та навички для цього в мене вже були. І так, від перших днів перебування в Німеччині в мене абсолютно не було мовного бар'єру, хоча я продовжувала вдосконалювати свою німецьку в домашній самостійній роботі. І, до речі, вже більше 2 років я працюю репетиторкою німецької мови і дуже люблю свою роботу. Потім, коли я почала вивчати англійську мову, я використовувала такі самі методики для прокачки свого говоріння, як і з німецькою. Прогрес приходив набагато швидше, ну, тому що вивчення другої іноземної мови при хорошому володінні першої, ну, є простішим. Який я висновок для себе взяла? Прокачуванню свого говоріння іноземною мовою потрібно приділяти дуже серйозну увагу вже на початку вивчення мови, приділяти цьому багато часу в домашній самостійній роботі. Не читання, не фільми чи там всякі відео, не вивчення слів не допоможуть вам заговорити вільно. Тільки через активне спонтанне говоріння іноземною мовою, коли ми виражаємо свої думки, а не завчені чужі, ми можемо навчитися говорити іноземною мовою вільно. В цьому відео я ще розказала не всі штучки, які допоможуть вам вдосконалити своє говоріння іноземною мовою самостійно. Але якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і я зроблю ще одне відео. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал, також заходьте на мій англомовний та німецькомовний канали, в описі під відео є посилання, і пишіть в коментарях про свій досвід вивчення іноземної мови. Дуже цікаво дізнатись ваші історії. Зустрінемось в наступному відео.